Пропонуємо в оренду євродвушку на Змієнка, 19, Варшавський плюс. Квартира тільки після ремонту, сказати для себе, не сказати нічого. Праворуч від входу ви бачите таку шафу купе для верхнього одягу та взуття, система розумного будинку по всьому будинку, домофон, ліворуч санвузол, встановлена душова кабіна, вся система Ravak, натуральне каміння, пральна машина і сушка нові, тільки з магазину. Те ж саме ми можемо сказати про абсолютно все. Тепла підлога по всій квартирі. Виконана в білесеньких тонах, ви бачите. Кухня, вбудований холодильник, мікрохвильовка Bosch, а також духова шафа Bosch. Вся техніка, до речі, Bosch, включаючи посудомийну машинку, електрочайник. В квартирі є весь посуд. Звичайно, ви можете довести, завести свого, але можете приїхати тільки з власними речами. Електроплита, витяжка. Ще раз кажу, що столешня – це у нас натуральний камінь. Подивіться, скільки сонця в квартирі, воно і так світло. Телевізор, кондиціонера 2 в кімнаті і в спальні, яку я зараз покажу. Краєвид неймовірний, немає сусідів перед будинком, ландшафтний дизайн праворуч, дитячий майданчик всього на два будинки закритий, ви побачили, диван новий. Йдемо до спальні. Величезна шафа ліворуч. Можете покласти, всі речі, я думаю, навіть із трьохкімнатної квартири. Кровать з ортопедичним матрацом. Радість жіноча або комп'ютерщика. Ось така столешня праворуч. Вікно дивиться знов таки на цю дитячу площадку красиво. Нема сусідів, вікно-вікно. Праворуч, подивіться, яка краса. Тут підлога ламінат. Система розумного будинку встановлена скрізь. Ні про що не потрібно хвилюватися. Все тільки з магазину, тільки після будівельників і клінінгової компанії. Ми чекаємо тільки доступних із достойних.